Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 603 010 особин за добу 1210 і поранено 1 809 030 песиголовців за добу 3630, танків 8522 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 16542 одиниці за добу 21, артилерійських систем 17216 одиниць за добу 60, реактивних систем залпового вогню 1166 одиниць, засобів протиповітряної оборони 928 одиниць за добу 2, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13902 одиниці за добу 38, крилатих ракет 2442 одиниці за добу 4, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 221 одиниця за добу 79, спеціальної техніки 2887 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!